Ми були в квартирі, і якраз з того боку різко вилетіло все скло і так накрило всіх холодильник, все повідкривалося. Там ще сусіди в нас знаходяться, заблоковані в квартирах, вони лежачі. Чекаємо, поки їх виведуть. Ну, зараз я на зв'язку була з 16-м поверхом, то вони заблоковані. Вони сказали, що там їх дуже багато було людей. Їх кількість не назвали, то я підходила, просила, щоб вони кажуть, ДСНС працює. 12-й, там троє людей, двоє лежачих, одна цей, вони теж заблоковані, вони не можуть спуститися. Це, ну, те, що я знаю, кого знаю зі своїх.
Парни, встречайте их туда, к кресту.
Просто вы тут, если что, я порядку.
Паша там еще наверху.
Я сказал, я не знаю, там розгорається, вони там.
Паша и мама наверху еще. Наверху?
Да, и мама наверху.
Перезагружають машину, тушать.
Була в метро.
Мама була в метро, вийшла з метро і сказали, що горить дуже сильний дим і зараз горить її будинок.
Люди сказали, що горить
Що думаю?
Щоб вони поздихали всі, кацапи.
Що думаємо?
Щоб дали нам покою.
Горе в Україні горе, людям горе. Що казати?
Почалася тривога, ми спустилися в підвал, пішов відбій тривоги, типу, що небо чисте. Ми вирішили прийти додому. Були вдома, знову прильоти, були вибухи, чутно було, як прилетіло на видаху, ми давай бігом спускатися в підвал знову. І потім почули, що там скоро дим, почали визивати швидку.
Стекол нету. Ну где же ты видишь стекла?
В рамах. В рамах стекол нету, я же не вижу.
Даже и не подъехать вокруг, пока не видно. Что тут?